Всім доброго весняного дня! Рання весна – це наче подарунок для кожного дачника. Оці жовті крокуси квітнуть першими за всіх. Квіточка трошки менша, ніж у більшість пізніх, пізніх сортів, але ж коли розростаються отакі куртинки, це виглядає дивовижно. Трохи на неї налягла самосійна абрієта, теж починає квітнути. А от пізні сорти крокусів, ось такі синенькі, тільки показали свої головушки. А от цибулькові ірисики не так швидко розростаються. Але ж цією красою можна милуватися цілий день. Так, ну намилувались квітками. Мова сьогодні не про них. Сьогодні працюємо з полуницею. Розповім, як в нас облаштовані оці чотири грядки, які в нас сорти, як ми її чистимо. Ось такий вигляд вона має після зими. Ось на прикладі оцього кущика я покажу, як ми чистимо. Оці всі сухі, вони легко відриваються усі у мусор. Тільки не складайте в компост ці листки полуничні. В них накоплюється дуже багато болячок, їх тільки в мусор. Так, усі нижні ми обрізаємо, які десь щось поранені, больні, по ним видно, вони міняють колір. Десь остається ще прошлогодній цвіт засохший. Ось, бачите, колір змінений. Оці всі старі вуса, все це обрізається.
Поки ми чистимо полуницю, пропоную розглянути розміри наших грядок та схему посадки кущів. Розміри грядок можуть бути різними, все залежить, скільки у вас вільного місця. В нас вийшли саме такі розміри, у вас можуть бути другі. Грядки зроблені з соснових дошок і оброблені антисептиком. На кожній грядці встановлені по дві ленти крапельного полива. На перший погляд, кущі посаджені у шаховому порядку. Але це насправді посадка квадратами з довжиною сторони тридцять п'ять сантиметрів. Можна цю величину збільшити, але не зменшуйте, при розростанні кущі будуть пригнічувати один одного. Так, ось так вийшло після чищення. Десь побільше листочків, десь поменше. Але ось тут все живеньке, буде досить нормальний кущ. Так, усі грядки накриті агроволокном. Так менше росте бур'ян і не вкорінюються непотрібні вуса. Потрібні ми ставимо стаканчик і самі вкорінюємо. І зараз будемо обробляти. Обробляти будемо робити бакову суміш, Блу бордо і препарат тридцять бе. На цьому завершується перша частина робіт по полуниці. Зараз ми ще накриємо оцю грядку і оту першу, щоб було дві більш ранні і дві пізніші. Сорта в нас всі ремонтантні, ходять з травня, ну і поки не буде морозів. Тому чекайте частину два. Це коли буде? У травні? У травні. Всім хороших врожаїв і, звісно, перемоги нашої країни скорішої, щоб ми полуницю їли вже в вільній Україні.